Жителям окупованих територій потрібно доводити, що вони є власниками своїх квартир. Ватажок невизнаної Донецької республіки Денис Пушилін підписав відповідний указ.
Жителям региона, которые столкнулись с такой проблемой, необходимо письменно обратиться в администрацию главы Донецкой Народной Республики. Конечно же, с предоставлением копий правоустанавливающих документов, подтверждающих их право частной собственности.
Далі, згідно з так званим указом Пушиліна, справу розглядатиме комісія, і тільки після позитивного рішення майно можна буде зареєструвати. Скільки на це піде часу, голова окупаційної адміністрації не уточнив. Ця ситуація, за інформацією українських ЗМІ, стосується близько трьохсот тисяч мешканців захопленого регіону. Два роки тому вони втратили право на майно, нібито через занесення їхніх квартир у російський реєстр. Та поки жителі окупованої Донеччини налаштовуються повернути власне житло, мешканці квартир у так званій Л Н Р готуються до нових тарифів на комунальні послуги, які зростуть вже за кілька днів. Про це повідомив голова легітимної Сєвєродонецької районної державної адміністрації Роман Власенко.
Люди з першого липня очікують чергову хвилю, можна сказати, такого гуманітарного терору від окупаційної адміністрації. Перше, це те, що з першого липня чергове подорожчання електроенергії. Я думаю, що за цим підуть і всі інші тарифи на житлово-комунальні послуги.